Ну, зайду я собі в Брукхевен, трошки пограю. Може, знайду якихось собі друзів. Ну, гра, загружайся. Так. О, саме найголовне. О- Особливий скін. М, ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти. Брукхевен. О, тут ще хтось грає. Йдемо шукати якийсь будинок. Мгм. О, ой, є. Зараз будемо щось дивитися. Так, стукаємо. Перше напишемо привіт. О. Давайте подзвонимо в двері. М, Чи відкриють нам? М-м-м. Привіт. Угу. Е, чого? Ну, будь ласка, чого вона мене заблокувала? Я ж укр. А, так і знала, що нікому не можна тут довіряти. Зайшла собі пограти з кимось. Угу. Ой, в мене борода тут. М, ти-ти-ти, ти-ти, ти. О, і справила. Ну, ну коли ну, вона мене розблокує? Коротше, чого вона то зробила? Зараз напишемо. Так, зараз напишемо смайлик. Е, чому мені. з-